Історія знає чимало імперій, які зникали. Але, знаєте, деякі залишають по собі таку порожнечу, з якої народжується щось абсолютно нове й дивовижне. От саме такою і є історія Нововавилонського царства. Уявіть собі, імперія, що буквально постала з попелу свого колишнього гнобителя. Ну що, давайте розбиратися в цій захопливій історії.
От, тільки вслухайтесь у ці слова, написані понад 200 років тому. Вони ж ідеально передають оцю ауру таємничості, що завжди оточувала Вавилон. Навіть перші археологи, які туди потрапили, були, просто спантеличені. Руїни цього колись велетенського міста викликали і захват, і подив, натякаючи на таку велич, яку було, просто важко осягнути. Але перш ніж ми пірнемо в саму історію, давайте швиденько зорієнтуємось на карті. Отже, Вавилон. Він розташовувався на річці Євфрат. І це було не просто місто, зовсім ні. Це було справжнє серце Месопотамії, такий собі культурний і політичний центр, слава про який лунала по всьому стародавньому світу.
Сьогодні наш шлях проляже через 5 ключових етапів. Спочатку подивимось, як імперія відродилася з попелу Ассирії, потім про її великих будівничих. Далі зануримось у дива та суспільство Вавилона. Звісно, торкнемося теми занепаду і падіння. І наостанок поговоримо про його спадок, де міфи переплелися з реальністю.
Ну що ж, почнімо з самого початку. І, як це часто буває, щоб зрозуміти злет Вавилона, нам треба спершу розібратися в падінні іншої, ще грізнішої імперії.
Просто спробуйте уявити. На Близькому Сході утворився величезний вакуум влади. Асирія, імперія, що століттями тримала весь регіон у залізному кулаці, почала тріщати по швах. Внутрішні чвари, нескінченні війни – все це виснажувало її до краю. І ось цей момент слабкості, він створив просто унікальний шанс для тих, хто так довго був під її п'ятою.
Що тут справді вражає, то це швидкість, просто блискавична швидкість. Подумайте самі, 626 рік до нашої ери Набопаласар, вождь халдеїв, піднімає повстання. Минає всього 12 років, і ось у 614-му мідійці вже його союзники. А ще через 2 роки, у 612-му, їхні об'єднані сили просто стирають з лиця землі столицю Асирії – Ніневію. Тобто за якихось 14 років Вавилон перетворився з пригнобленої провінції на руйнівник імперій. Це щось неймовірне. І ключем до цього, звичайно, був союз із мідійцями. Разом вони змогли зробити те, що здавалося абсолютно неможливим.
Але здобути свободу – це, знаєте, лише половина справи. Тепер давайте поговоримо про людей, які змогли перетворити це повстання на справжню могутню імперію. Подивимося, хто стояв за цим дивом.
І тут перед нами розгортається класична історія – батько і син. Набопаласар – це революціонер, визволитель, його місія – здобути свободу, він це зробив. А його син, Навуходоносор II, став, так би мовити, головним архітектором величі. Він узяв фундамент, закладений батьком, і звів на ньому те легендарне місто, про яке ми всі чули.
І що ж це була за велич, про яку всі говорять? Ну, за часів Навуходоносора Вавилон став справжнім синонімом розкоші, могутності і абсолютно неймовірних архітектурних див.
Тільки подивіться на це ворота Іштар. Це ж не просто вхід у місто, це справжня заява про могутність. Уявіть собі цей яскраво-синій, майже електричний колір. І все це вкрито зображеннями священних биків та драконів. Будь-хто, хто підходив до міста, миттєво розумів, він входить у центр світу, місце, яке захищають самі боги.
Ну, звісно, не можна говорити про дива Вавилона і не згадати про висячі сади, одне з семи чудес стародавнього світу. Але чи існували вони насправді?
І ось тут починається справжня детективна історія. З одного боку, пізніші грецькі історики залишили нам, ну, дуже детальні описи цих садів. А з іншого, у самих вавилонських текстах, а вони, повірте, були неймовірно скрупульозними, особливо щодо будівельних проєктів Навуходоносора, про сади ані слова, жодної згадки. Ця повна відсутність доказів змусила деяких вчених замислитись, а може, сталася якась історична плутанина, і ці легендарні сади насправді були в столиці Асирії, Ніневії? Так чи інакше, таємниця досі не розгадана.
Але, як ми знаємо, золоті віки не тривають вічно, і цей теж добіг свого кінця. Історія падіння Вавилона, виявляється, була такою ж стрімкою, як і його злет. Що ж сталося? Ну, після смерті великого Навуходоносора Вавилон поринув у нестабільність. Коли йде такий сильний лідер, часто починаються проблеми. Головні святині, іригаційні канали – усе почало занепадати. Імперія почала слабшати, так би мовити, зсередини. І події, що розгорнулися далі, чудово показують, як швидко може змінитися геополітична шахівниця. Пам'ятаєте Мідію, союзника Вавилона? Так от, вона першою впала під ударами нової сили – персів на чолі з Кіром Великим. Поглинувши Мідію, Кір отримав величезні ресурси і спрямував свій погляд на вже ослаблений Вавилон. Кінець був дуже швидким.
Але ось що найцікавіше. Завойовник Кір увійшов в історію не стільки як руйнівник, скільки як визволитель. Його політика кардинально відрізнялася від жорстокої практики асирійців та вавилонян з їхніми масовими депортаціями. І ось цей артефакт, циліндр Кіра, багато хто сьогодні вважає ледь не першою в історії декларацією прав людини.
Імперія проіснувала менше 100 років. Усього лиш. Але її ім'я живе тисячоліттями. І це підводить нас до цікавого питання, який саме Вавилон ми пам'ятаємо? Той, що існував насправді, чи той, що живе в легендах?
І тут ми бачимо ніби два абсолютно різні Вавилони. З одного боку, історичний Вавилон – це центр науки, астрономії, математики, місце, де люди буквально картографували небо. А з іншого боку, символічний Вавилон. Це потужний символ гордині, гріха, гноблення, в першу чергу, звісно, через біблійні оповіді про Вавилонську вежу чи блудницю. І цей другий образ, треба сказати, сильно вплинув на світову культуру.
І цей символічний образ виявився неймовірно живучим. Він просочився буквально всюди, від біблійних сюжетів, які ми всі знаємо, до растафаріанства, де Вавилон – це синонім гнітючої системи, і навіть до сучасної мови. Та що там казати, навіть у науковій фантастиці його ім'я досі використовують. Тобто ідея Вавилона продовжує жити, надихати і застерігати нас і сьогодні.
Тож, який можна зробити висновок? Фізична імперія – це був яскравий, але дуже короткий спалах в історії. А от ідея Вавилона, його міфічний образ, виявилися практично безсмертними. Легенда пережила камінь і цеглу, з яких колись було збудоване це величне місто.
І це залишає нас із фінальним питанням, над яким варто поміркувати. Що ж, зрештою, має більший вплив на світ? Те, що було насправді, чи ті історії, які ми про це розповідаємо? І знаєте, у випадку з Вавилоном відповідь, здається, зовсім неочевидна.